Свою прощальну пісню заспівали випускники музичної школи. Цього року дитячий заклад відпускає півсотні учнів. За шість-вісім років вони опанували хто скрипку, хто фортепіано, хто акордеон. І вже демонструють глядачам концерт не гірший, аніж дорослі й досвідчені музиканти. Але головне, у закладі вони навчилися не тільки майстерності виконання, а й майстерності жити, впевнений директор музичної школи.
Діти, які навчаються в музичній школі, які закінчили музичну школу, я не хочу образити інших дітей, але вони на голову вище за інших дітей. Вони в творчому, взагалі в розумовому розвитку набагато вище стоять за інших дітей. Тому ж вони більш зібрані, вони більш культурні, вони більш відповідальні, вони більш, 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 я тільки можу сказати більш. Де, яке, яка характеристика, тільки можна додати слово більше.
Без учнів та випускників музичної школи не обходиться жоден захід у Бердичеві. Вихованці дитячого закладу примножують славу міста, виступаючи на всеукраїнських та міжнародних конкурсах. За успіхи та наполегливу роботу Василь Мазур передав музичній школі три телевізори. Вони необхідні закладу у навчальному процесі. Згадуючи навчання у музичній школі, випускники зізнаються, свідомий вибір робили не всі. Багатьох за руку сюди привела мама чи бабуся, але опанувавши інструмент, байдужих до музики не залишилося.
Спочатку було важко, а потім вже звик. Це як звичка вже, вже не можеш, вже не можеш без цього. Приходиш додому і хочеться брати інструмент до рук.
А хто тебе в школу привів? Ти сам прийшов? Чи свідомий вибір, чи батьки як заволочили?
Ні. Батьки мене... Я, я сам не хотів йти, максимум на барабани, а так довелося йти. А зараз вже дуже подобається, мені так не хочеться покидати цю школу.
В останні роки від бажаючих здобути початкову музичну освіту у дитячому закладі немає відбою. Але головне, кажуть викладачі, діти хочуть вчитися грі на скрипці та духових інструментах, які зазвичай користувалися меншою популярністю серед школярів. І хоча не всі випускники пов'яжуть своє життя із музикою, вона назавжди залишиться в їхніх серцях та вчинках, переконані у закладі.
Музична освіта – це чудово, і ті, хто розуміють музику, це дуже талановиті люди. Я їм, я дуже вдячна нашим вчителям, які, ну, можна сказати, нас вчили. І ми не завжди були готові до того, що вони від нас хотіли, а ми, ми все-таки закінчили музичну школу і ми зробили цей важливий крок в нашому житті.
Я більше, ну, духовно розвився, ну, навчився розуміти музику, тому що, ну, музика – це складова нашого життя.
Свідоцтво про закінчення музичної школи дає змогу випускникам вступати у середні спеціальні навчальні заклади. В глибині душі кожний викладач дитячої школи мріє, аби його найкращий учень перевершив його у музичній майстерності.